Квадратні рівняння – це рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Причому а ніколи не може дорівнювати нулю, оскільки потім утвориться лінійне рівняння. Квадратні рівняння поділяють на повні і неповні квадратні рівняння. Неповні – це такі рівняння, у яких або ж коефіцієнт c дорівнює нулю, от як перший випадок, або ж коефіцієнт b дорівнює нулю, або ж і b, і c дорівнює нулю. Розглянемо кожен окремий випадок. Перше. Бачимо, що немає коефіцієнта c, ось цього останнього. Що ми будемо робити? Дивіться, завжди у рівнянні спочатку подумаємо, чи можна зменшити якось коефіцієнти п'ять і десять. Можна все поділити на п'ять. Давайте це зробимо. Це буде х квадрат плюс два х дорівнює нулю. Далі, запам'ятайте, в такому типі, дивіться, в нас повторюється х і х, що дозволяє нам винести х за дужки. Тому можете собі отак і написати, що в цьому типі завжди х виносимо за дужки. Виносимо за дужки х, у дужках остається х плюс два дорівнює нуль. Таке рівняння завжди має два розв'язки. Х перше дорівнює нулю, це ось це, бачите? Тобто я кожен множник прирівнюю до нуля. До нуля. І х плюс два також у нас дорівнює нуль, хто не вміє, то так прям прописує, да? І отже х друге дорівнює мінус два. Отака в нас вийшла відповідь. Відповідь мінус два і нуль. Два розв'язки. Давайте ще раз спробуємо. Наприклад, сім х квадрат мінус чотирнадцять х дорівнює нуль. Так, це саме воно, це дорівнює нуль. Дивимося, наскільки можна скоротити коефіцієнти. Можна поділити їх на сім. Це буде х квадрат мінус два х дорівнює нуль. Х виносимо за дужки. Х перше буде нуль, а х друге, ось дивіться, зразу усно, що треба підставити замість х, щоб вийшло нуль. два мінус два дасть нуль, тому два. І відповідь у нас буде нул, два. Так, спробуйте, будь ласка, самостійно. Так, двадцять п'ять х квадрат відняти п'ятдесят х дорівнює нуль. Розглянули перший випадок. Другий випадок. Це випадок, коли b дорівнює. Що ми робимо завжди? Дивіться, тут уже ікси не повторюються, тому робимо так, як завжди з лінійним. Невідомі доданки переносимо вліво, відомі вправо. Але знову-таки ви скажете, от ці дроби, так ми їх не любимо. Давайте все домножимо Получається на те, що в нас знизу, на знаменник, на вісім. От все домножимо на вісім. Що дасть нам е, множення на вісім? три восьмих помножити на вісім, це ж вісім і вісім скоротиться і залишиться лише три. Тому давайте ми так і зробимо. три восьмих помножити на вісім, це в нас буде три ікс квадрат. Але ж потім не забудьте і все решту домножити на вісім. Мінус один на вісім – мінус вісім і нуль на вісім – нуль. А далі будемо невідомі доданки переносити вліво, а відомі вправо. Далі, як завжди, як позбутися тройки, все поділити треба на три. Х квадрат дорівнює вісім поділити на три не ділиться, значить можна записати дробом. Це буде вісім третіх. А перед цим ми вивчили, що в квадраті рівняння в нас або має два розв'язки, або жодного. Якщо плюсове число два розв'язки, так і пишемо х перше дорівнює корінь, пам'ятаєте, добували вісім третіх, а х друге таке саме, тільки буде з мінусом корінь з вісім третіх. І це буде ваша відповідь. Ще один випадок написала, все точно так само. Дивіться, тут нам, в принципі, нічого не заважає, і ділити можна на чотири, а можна і не ділити. Дивіться, як хочете. чотири ікс квадрат дорівнює мінус три, бо перетягнули в іншу сторону трійку. Знову ділимо все на чотири, це буде мінус три четвертих. І запам'ятали ж також, що якщо квадрат і мінус – це зовсім несумісні речі, тому ми пишемо, що рівняння розв'язку немає. Третій випадок. А, до речі, домашку, да, спробуйте також самостійно. сім ікс квадрат відняти двадцять один дорівнює. Також спробуйте самі. Е, останнє, найлегше. Якщо ви бачите рівняння такого типу, то що, на що треба помножити п'ятнадцять, щоб вийшло нуль? Та, звичайно, лише на нуль. Тому таке рівняння має один розв'язок, х дорівнює. Тобто будь-яке, навіть якщо там будуть якісь дроби. Знову бачимо, b і c немає цих коефіцієнтів, вони дорівнюють нулю, тому відразу пишете, що х дорівнює нулю. Е, Отже, бачимо, найлегший тип – це ось цей третій, тут тільки один розв'язок. Другий тип у нас має або два розв'язки, так? Або жодного, або жодного розв'язку. І е, перший тип – це коли це дорівнює нулю, х виносимо за дужки, і завжди у нас два розв'язки. Все, бажаю успіхів!